Україна майбутнього – це, звичайно, аграрна країна, але в іншому сенсі. Це країна продуктова. Вона годує, але не сировиною, а кінцевими продуктами. Це не просто енергонезалежна країна, а енергоекспортер. Це енергетичний хаб для Європи. Це не країна металургійна, це країна збагачення урану, титан, виробник титану, титанової продукції. І навіть метал – це скоріш сучасні технології металообробки. Фактично кожна галузь України, вона модернізується. Вона стає більш цифровою, вона стає більш продуктовою, тобто зорієнтованою на виробництво продукції вже з доданою вартістю. І головне, в нас змінюється сенс країни. Це країна найбільших свобод. З країни закритої, з країни, де не було верховенства права, де був великий рівень корупції, Україна перетвориться на країну найбільших можливостей. Можливостей для талантів, для винахідників, для інвесторів, для підприємців, для кваліфікованих людей, для студентів. Ось над цим ми маємо перш за все попрацювати. І тоді ми дійсно будемо житницею вже не просто в традиційному сенсі, а житницею сенсів. Зростання минулорічне було, хоча економіка впала більше ніж на 30%, IT-галузь виросла, але це не було вибуховим зростанням IT-галузі. Через релокацію людей, через те, що все менше країн зараз по світу, компаній, які замовляють ці послуги, готові нести ризики воєнні разом з Україною, українськими компаніями і вимагають того, щоб команди розробників були не в Україні. Але головна проблема – це те, що в нас IT-галузь сервісна в більшому ступені, ніж продуктова. Це проблема не стільки для самої галузі. Питання в тому, що найлегшим шляхом ми йдемо в будь-якій сфері. Ми фактично перетворили і айтішників на сировинників, бо вони продають години, не додану вартість продуктову, а годину роботи. Україна поступово ставатиме не просто учасником проєктів і не буде формувати ВВП для європейських країн чи для Сполучених Штатів Америки, а буде збільшувати власне ВВП через продуктову орієнтацію. І тут команди розробників будуть творити проекти зі штучним інтелектом, емоційним інтелектом, більше ігор, більше різних додатків буде створюватися в Україні для глобального ринку. Одна з ідей – це Фактично наша національна безпека за рахунок того, що IT-фахівці, взагалі фахівці, які працюють в високих технологіях, вміють керувати, наприклад, ударними дронами, можуть дистанційно зробити реалізацію безпекової функції держави. І така держава буде непереможною, бо може залучати значний ресурс для оборони. І такий досвід, я переконаний, буде корисним і по світу.
Треба розуміти, що є два ключових слова для розуміння успіху майбутньої української економіки. Це експорт і інвестиції. Я почну з експорту, він простіший. Зрозуміло, що внутрішній ринок дуже скоротився, а це означає, що тільки шалений розвиток експорту зможе відновити рівень економічного розвитку України. На щастя, певний час, можливо, роки 3, не більше, все українське буде продаватися у світі дуже добре. Наш бренд країни буде триматися на високому рівні, принаймні пару років після нашої перемоги, потім світовий інтерес кудись перемкнеться на інше місце. А інвестиції ж є ключовим словом для всього. Якщо ми згадаємо план Маршалла, то побачимо, що більше 90% надходжень, необхідних для розвитку економіки країн Західної Європи, постраждалих від війни, включаючи ті країни, які були агресорами під час Другої світової, були інвестиції. План Маршалла – це від 4 до 7% необхідних грошей. Отже, інвестиції є ключем до робочих місць, до зарплат, до пенсій, до освіти, охорони здоров'я, національної безпеки і так далі. А інвестиції приходять лише туди, де є безпека, верховенство права і економічна свобода. Безпеку ми собі забезпечимо перемогою Збройних сил України і союзом з або вступом в НАТО, або союзом з ключовими країнами, що забезпечують глобальну безпеку. З верховенством права у нас завжди проблеми, але я сподіваюся, що Європейський Союз використає наш шанс на євроінтеграцію для того, щоб витиснути реформи судочинства з українського політикуму. І економічна свобода – це те, без чого нам просто не жити, тому що станом на 1 січня 2022 року Україна посідала 130-те місце в світі за рівнем економічної свободи. Такі країни після війни не мають жодних шансів відновитися. На замовлення Європейського Союзу був проведений форсайт дослідження майбутнього сценарію української євроінтеграції. Вийшло 5 ключових сценаріїв. Один дуже красивий, абсолютно золотий, шоколадний, малоймовірний, два провальних, так само малоймовірних, і два дуже ймовірних, але неочевидних. Один із них пов'язаний з тим, що нам євроінтеграцію дарують в якості призу за перемогу.
без реформ. В принципі, чимало українських політиків вважають, що треба спочатку євроінтеграція, потім реформи. На щастя, так не вважають у Брюсселі і в інших європейських столицях. І другий, більш небезпечний і достатньо ймовірний, коли євроінтеграція відбувається за планом, всі реформи проводяться, але європейські регуляції і європейські директиви використовуються для знищення малого і середнього бізнесу. І тоді, по суті, ми отримуємо країну без того важливого класу людей, вільних людей, які становлять основу запиту на демократію, запиту на хорошу освіту, запиту на інновації. Тоді, по суті, отримаємо щось на кшталт великої такої Угорщини орбанівського типу, коли начебто країна демократична, ліберальна, формально все як положено, але насправді існує монополізм в усіх сферах, від економіки до журналістики, від політики до культури, і країна складається з, по суті, одного клану, яким всім керує, і величезної кількості патерналістів, яким роздають гроші для того, щоб вони за цей клан безкінечно голосували. Така загроза існує, і саме тому ключове, що ми мусимо зробити після перемоги, це відродження і оновлення величезного класу дрібних підприємців, малого, середнього і мікробізнесу. Мікробізнес – це от дрібнесенький такий бізнес, який породжує самозарадну, самовідповідальну людину, що сама заробляє на життя, сама вирішує, як своє життя побудувати, і таким чином сама розуміє, якою країна має бути.
Для мене є свідченням нашого оптимізму і нашої гарантії перемоги такі цікаві статистичні дані. За 2022 рік відкрилося 140 тисяч нових ФОПів, фізичних осіб-підприємців. Це не якась велика структура, яка інвестує гроші, має забезпечення, підтримку банку, врешті-решт страхує свої ризики. А це люди, які мають невеликі кошти і хочуть їх вкласти. У них є варіант, грубо кажучи, покласти на депозит, забрати тихенько з собою, виїхати, і як це на сьогодні вже 10 тисяч українців відкрили бізнес у Польщі. Чи вони вірять в Україну, вірять в перемогу України і відкривають бізнес тут. Так от із цих 140 тисяч, 114 тисяч відкрили свій бізнес, зареєстрували після 24 лютого. Оце, от, знаєте, я так люблю говорити, що поставити лайк або жовто-блакитне сердечко у Фейсбуці, звичайно, справа хороша, але це більше емоції. А коли людина те, що в неї є, вкладає у бізнес, відкриває бізнес, значить вона вірить в країну, вона вірить в перемогу і вона готова працювати.
Ми маємо дуже серйозні такі напрацювання в виробництві бойових броньованих машин. Ви зазначили ракетну техніку, причому різного типу. Дуже перспективним є ринок безпілотних літальних апаратів. І давайте не забувати нашу співпрацю, наприклад, з тими ж турками у створенні заводу по виробництву безпілотних літальних апаратів фірми, ну, типу не Байрактар, а фірми, яка виробляє, тому що Байрактар – це вже минуле, це перегорнута сторінка, зараз треба дивитися вперед. Тобто так, абсолютно, ми можемо зайняти певні сегменти, ми можемо повернутися до питань транспортної авіації, маючи такі потужності, як Антонов. Я не кажу там, що ми опануємо всі абсолютно типи зброї, але ми можемо стати достойними гравцями на ринку зброї. Мало того, знаєте, ми з вами вже говорили про той логістичний кошмар. Ну, уявіть собі фахівця, який добре знається на різних видах техніки і може провести там певні види технічного обслуговування і ремонту. Це ж унікальна специфікація. І, повірте мені, ринок технічних послуг, верніше послуг технічного забезпечення по експлуатації озброєння – це надзвичайно важливий ринок, і тут ми можемо дійсно зайняти якісь надзвичайно потужні позиції.
Натівська зброя, вона має можливості на більших дальностях виявляти літаки противника, на більших дальностях знищувати цього противника. Тобто в цілому вона більш ефективна під час дії і по повітряним, і по наземним цілям. Це принципово важливо, це значно підвищило наш потенціал, і тому треба орієнтуватися, скажімо, тут саме на розвинути сучасні компанії, які виробляють відповідні літальні апарати. Ну, у нас і тут є можливості, скажімо, по безумовно транспортній авіації своїми силами найближчі можливості, а також по безпілотним літальним апаратам. Тобто питання не того, що залишився С-3G якось модернізувати, а скоріше у тому, що розробити і були відповідні пропозиції від деяких наших компаній, і державних, і приватних, представляти безпілотні літальні апарати, які б діяли на ударні, наприклад, які б діяли на дальності біля 1000 і більше кілометрів. І Укроборонпром анонсував такі літаки, їх іспити. Крім того, наприкінці минулого року було заявлено Міністерством оборони, що прийняти 7 типів безпілотників на озброєння наших Збройних сил, а також вже на початку цього року пройшла кодифікація десь 15 типів безпілотних літальних апаратів. Це дуже потужно.
Ми маємо певний досвід миротворчої діяльності, але, повірте мені, миротворча діяльність і бойова діяльність – це трошки різні речі, і вона вимагає трошки різних підходів. Тому сказати, що ми станемо такими видатними миротворцями, ну, навряд чи. Тому що, вибачте, в нас буде ще великий перелік завдань, які потрібно буде вирішувати, і ми просто не зможемо дозволити собі виходити на цей ринок з якимись пропозиціями серйозними. До речі, найбільші миротворчі контингенти – це Пакистан і Бангладеш, так, щоб ви розуміли. І це така, знаєте, трошки специфічна сфера діяльності. Що стосується так званих найманців, так само, знаєте, на моє здивування, після 8 років активної фази конфлікту, який почався в 2014 році, кількість саме українських громадян, скажімо так, які беруть участь у таких специфічних військових операцій, не зросла до такого, знаєте, рівня, який би міг говорити, що ми зайняли якусь таку дуже серйозну нішу. І тут, знаєте, що є таким досить цікавим фактором? Це фактор знання мови. Адже ну, на сьогоднішній день навіть англійська мова, яка є мовою спілкування, не є доступною для більшої частини наших співгромадян. Я тепер не знаю, чи на жаль, чи на щастя, що значно обмежує їх можливості, попри те, що вони мають просто блискучий унікальний бойовий досвід, який міг би бути використаний, але оця от відсутність комунікативних зв'язків не дозволяє нам розгорнутися аж в таких от межах. Ну і крім того, знаєте, є ще таке моє приватне спостереження особисте, що українці не є такою, знаєте, агресивно-наступальною нацією. Ми все ж таки є нацією оборони, і тому цей ринок, попри те, що ми маємо колосальний досвід і унікальні можливості, не буде востребований пропорційно тому досвіду, який ми отримали.
Виклик миром. Виклик війною ми прийняли гідно, а виклик миром для нас буде дуже складним. Про війну в нас написані підручники, в нас є казки, в нас є образи і стереотипи, які, починаючи від Котигорошка, завершуючи козаками, які задають моделі поведінки суспільству. Ми, простіше кажучи, знаємо, що робити під час війни. Як сказав один мій знайомий грецький журналіст, який був якраз в лютому місяці в Києві, він каже, таке враження, що українцям роздали інструкції. І коли Путін напав, зранку таке враження, що всі знали, що їм робити.
Це ми вміємо. А от інструкції стосовно того, як будувати мир повоєнний, в нас немає. Тому нас чекає, звісно, і зростання конфліктності. І до цього потрібно ставитися з розумінням і вже зараз готуватися. Конфліктів через стик інтересів, стик різних досвідів, людей, які виїхали, людей, які повернулися, людей, які не виїжджали, людей, які боролися, які відсиджувалися. Буде ціла низка цих викликів. Друге, нас чекає виклик економічним зростанням, оскільки відскок буде, сюди зайдуть міжнародні корпорації, сюди підуть гроші міжнародні, і, відповідно, для нас важливо, щоб ми могли по максимуму використати цей ресурс. Не просто, щоб тут він пройшовся і нічого не осіло, а інфраструктура потім забезпечує зовнішніми кредитами. Таке також світ знає. А для нас потрібно своє національне, чітко усвідомлене розуміння, чого ми тут будуємо і куди ми цей ресурс спрямовуємо. І це буде постійний діалог, і нам потрібно буде навчитися відстоювати себе на міжнародній арені. Три. Нас точно очікує роль лідерства на європейському просторі. Чи ми вичерпаємо її і використаємо по максимуму, чи ми знехтуємо цією можливістю, залежить виключно від нас, від нашої еліти, від нашого суспільства, від того, як ми себе будемо відчувати. Слава Богу, комплекс меншовартості залишився в нашому минулому. Але бути більш вартісними або просто відчувати себе вартісними нам ще варто навчитися.